У нас то весна, то зима. Дивіться, на ці якісь мошки навіть літають. Дивіться вже. Видно на камеру? Ага, видно. Доброго всім дня. Іду до моїх пернатих. Вони мене тут ось чекають. Вже почули і чекають, дивіться. Привіт! Ви мої такі курочки і півники. Індичка, привіт! Так, тут кроличка в мене кролилася сьогодні. Привіт! Як справи в тебе, моя ти зайка? Он тут у неї дітки є. Вон там сплять. Воно. Надіюсь, що вона їх погодує вечором. Вон, видно вам? Такі, наче й товстенькі, ну не знаю. Годувала, не годувала. Ну, коли навела, то годувала, а зараз, напевно, ще й вона й не буде годувати, вона зазвичай вечором. Ця нічого тут не навела. Сьогодні ставлю пропоєчку бандюкам. Привіт, а що у вас тут оце таке в кормушці, я не зрозуміла. Он до вода, не знаю, пили вони, не пили. Пропойку від гельмінтів. Ану, тікайте. Хто кіндрата ганяє? Там є ось вода. Зараз подивлюсь, чи не повипивали всю. А, і в бентамок ще є ось до. Дивіться, ще скільки. Ще вистачить до завтра. Ага, ось яйце є, бентамочка мене обрадувала сьогодні. Це третє сьогодні. Да, тютьки? Зараз ще бараболю додам, бо я вже давала сьогодні бараболю, ще дам. Привіт, мої зайки. Так, тут і вода ще є, ось не допили також пропойку. Ну, їм 8 літрів. Дивіться, і тут взагалі ще й навіть не думають допивати. Так, тут мама вже яйця позабирала. Ага, нема. Значить, заберемо ось до корзинці. Трошки є. Ці яйця ще вони йдуть, ті, що сьогодні зібрані. Тому що сьогодні тільки пропойка почалася, а вже завтра, як почнуть формувати яйця, ті яйця я вже буду збирати окремо. Вони вже не в інкубацію, не на їжу не йдуть. 3 дня. Так. Ось. Так що якось так. Давайте ще, до речі, зайдемо, глянемо, що там наші індокачки. Ці дві красотки, як завжди, тут чекають мене. Качки, привіт! Ви їсти хочете? Бачите, з цим качуром рябенькі з білим, а з тим качуром чотири білих. Так, тут качки мостяться вже. Настелила їм гнізда, то вони вже їх і облюбовують. Але, напевне, ще тут ніхто і не знісся сьогодні. Ні, нема ні в одному гнізді яєць.
А що таке? Хочете їсти? А хто це такий дзьоб брудний, а? Ну, там воду закапарили. Качки. Коротше, отам. Он уже три яйка є, бачите? Біла несеться, оце стара. Так, там хтось грібся, та не догрібся, а тут, а тут, а тут. І тут два яйця ось є. Але не знаю, що з ними робити, чи їх може їх забрати. Сьогодні вночі мінус прогнозують. Певне, заберу в дім. Та й все. І тут, напевне, цих заберу. Тікай. Ці заберу, напевне. У нас сьогодні мінусова температура буде. Так. Зараз глянемо. Ще ж тільки почалась весна. Бачите, одне чисте. Це мале залишу, цих два заберу. Дивіться, бачите, одне обліпила в якесь гамно, а те залишу. Це чисте. Ось до. Дивиться, дивиться. Зараз дам щось їсти, зараз. Так, це головне їх тут не забути, ці яйця. Качачі. Чекаєте? Кого ви чекаєте? Завтрашнього дня чи вчорашнього? Як там правильно? О, диви, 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 диви. Ага, ага. Ой, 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 ой. Так, а де мій черпак? Ай, черпак провтикала я. Давайте дамо їм трохи проса. Зараз піду по черпак схожу. Черпак отам. Нате. Проса та зернят трохи. Вони люблять. Підсохло в нас, і поки підсохло, то я думаю, зроблю пропойку від паразитів. Так, а де? Стоп, а я що? А, ось до вони ці дві. Це кури кинули вже. Ой, бандити. Кроляки дивляться на мене. Петручо. Хто де називається? Кроленя спить. І тут ще одна кроличка навела. Що там в тебе? Вон там у неї малюки, не будемо лізти. Давайте оце віддамо курям. Вон диви. Що ти, кролючка? Ти моя мала така. І третю ще чекаємо, поки наведе кроленяток. Так. Все. Це я тут уже намішала. В першій половині дня роздала трохи їм, ну не все роздала. Тому що зразу вони не дуже хочуть, а потім, як проходить час, то вони вже починають дуже сильно хотіти їсти знову. І я їм віддаю іншу частину.
Смакота. Уже, до речі, замовила ще одну партію мілкої бараболі. Тої людини, що ми беремо, я розповідала якось. Вони займаються вирощуванням сортової бараболі, картоплі. Ось. І взимку перебирають, ну і до весни перебирають. Ось. А відбраковують, виходить, що всяку таку картопельку, на якій є хоч одненька цяточка, вони мені розповідали. Іди, кура там. Ну, спригуй. Диви, поки спригне, то вже все з'їдять. Розвертайся, воно. О, побачила. І виходить, що багато в них відходить бракованої картоплі. А якщо займатися, як вони мені розповідали, таким сортовим розведенням, то там треба чітко, щоб взагалі по стандарту ніяких ніде не було вкраплень. Ось, і вони виходить, що ну, крупну вони там продають на їжу, а це вони перебирають насінневу, тобто вибирають насінневу. А та, що виходить з якимись крапинками, там, з якимись такими пошкодженнями мінімальними, он, наприклад, взяти ідеальна, як для мене, картопля. Але на ній там є якась крапинка. Вона вже, він мені розповідав, що вже не підходить для сортового вирощування, і вона йде в брак. І вони її виставляють на OLX, це я знайшла, і продають як кормову. Ну, вона мілка виходить, що. Ось, ну, мілка такого розміру, як насінева і мілка. Ось. А я купую. Ну, не тільки я, люди купують кому там, бо в них же ж багато її. І я ось позвонила, зателефонувала, я вже 2 роки там у нього беру. Кажу, а буде картопля така, бо в мене закінчується. Він каже, да, буде, але трохи подорожала. Каже, подорожчала, вже буде не по 2 гривні за кілограм, а по 3. Ну, кажу, добре, ну а що? Я розумію, що ціни на все ростуть, то й відповідно і на це ростуть. Ось. Казав, що набере мене через тиждень, коли вони переберуть. Я кажу, візьму кілограм 700, щоб мені було на весну і на початок літа, до того часу, як, дасть Бог, виростуть ці гарбузи якісь, ой, кабачки, там якісь, ну, зелень хоча б, щоб якась була. До того часу, щоб була мені картопля, щоб я могла годувати. Ось, ну, сказав, зателефонує, тому є шанс, що я візьму ще кормової картоплі трохи і буду далі підгодовувати їх. А вони, бачите, вони наче помішані на цій картоплі, наче ніколи в житті нічого, крім цієї картоплі, не бачили, не чули і не хотіли. І ці бентамки також, наче в них в голові якась клепка перемикає. Так вони хочуть цього. Хоча є й гранула є й, ну, своя. Диви, диви! Ай, куди ти в воду, дурне? Ой.
І зерно скільки хочеш, любих видів, а вони все одно хочуть той картоплі, хоч ти їх повбивай візьми. І таке враження, що воно наче ніколи не їли нічого. Так. О, диви. На. І вам дам. Ось диви, я прийшла. Зараз дам. Виходь. На. О, диви. Як вони хочуть. А де зайка? Зайка? Де зайка? Я не знаю, де зайка. А, зайка їсть он там внизу. Зараз дам туди далі ще трохи є. Ось туди. Все. Їжте. Ну, ці кури не бідують, вони не худі, точно, може навіть вже й жирні ці кохінхіни, бо вони склонні до ожиріння. Бачите, не дуже хочуть пропойку пити. Може, воно гірке, що вони не дуже хочуть його пити. Ну, а що я зроблю? Треба? Пропойка треба. Завтра ще день, післязавтра ще пропоїмо. Ну, треба, значить, треба. А що ж, без води не будуть сидіти. Як не як, а все одно доведеться пити. Так що, друзі, прийдеться. Да, доведеться. Хочете, не хочете, а треба. І вам дам. А, і в цих воно. А, ці вже багато і випили. На. Цих трошки лишилося. Ну, до вечора вистачить. Ось, а там уже завтра новеньке поставлю їм. А, ні, цим же ж не ставлю, цим я одноразово даю. Це у мене гідролев, це одноразово дається. Завтра їм уже буду вітаміни давати. А в цих я інший препарат використовувала, яким пропоюється 3 дні підряд. А в тих одноразово я пропоюю. Тип-тип-тип-тип-тип. Іди, іди бігом, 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 бігом. Диви, замість того, щоб їсти, він кличе курочок. Ну, дурачок, зараз якісь інші півники прибіжать і відженуть його знову. Дурачок, я ж кажу. Ну, це не, ну як, в плані того, що дурачок, що такий, але якщо взяти сенс самого півника і його функцію в дворі, то ну, він молодець. Так воно і має бути, що півень не має їсти перший, чим кури. Спочатку півень має покликати курей, курочки мають наїстися, а вже півень тоді в кінці має їсти. Все нормально. Я якраз таких півнів і завжди залишаю, блін, на плем'я. Щоб спочатку курочка поїла, щоб він переживав, хвилювався. Диви, вже відро кинули за курочку, а тоді вже сам своє келево набив. Бачите, які? Ну ось. Тільки поставила наверх, воно вона вже вилетіла і вже все поскидала. Бандитка, ти дурна! Ану тікай! Ідіть звідси! Тож насипала вам.
Все вигризли. Так, кроликам дамо зараз водички. А, в них є чиста, причому водичка. Нічого вони з неї не зробили. І в цих є. Вон, і в кролиці цієї можемо додати. Що там? Диви. Хочеш, щоб я їй крило підрізала? Дуже літуча вона щось. Тебе коли діти будуть? Завтра чи післязавтра? Це у неї строк на 2 дні пізніше після оцієї, значить, післязавтра мають бути кролята. Або завтра вечір. Півень біжить, кашки розлітаються. Таке щось. Кролям водички дам. Да, мої кролям водички дам. Мої кролики. О, ну, бачите, маленькі п'ють. Тікайте, кш-кш. Сьогодні в нас такий теплий день, взагалі чудовий. Цим дам. Ще картоплю треба буде їм роздати, та й все. Цього є. А цей тут порядки завжди наводить, диви. Завжди насре. Цю кормушку маленьку закине у велику кормушку, ой, у велику поїлку. Ось, блін. О. І все. Воду перепаскудить і справився. Молодець. Цього є. П'ятюрся воно їсть. В цього вода має бути. Цей акуратний кролик. Все є. Ну і лишилося у цих двох подивитися. Сьогодні зранку наливала, вода є чиста, все нормально. Все, ця вода хай залишається вже на завтра. О, кіндрат он покрив курочку. Вічно в мене цей палець залізе в кадр. Я вибачаюсь, вибачте. Ай. Тихо. Так що якось так. Беру яйця, йду додому в хату. А вам всім, друзі, дякую за перегляд. Трохи є, врожай трошки є. Дякую всім, всім пока-пока. Зараз невелика пауза буде в інкубаційному яйці, тому що 3 дні випаде, буду збирати не на інкубацію. О, дивіться, о, дивіться. Бачите? Старий півень покрив курку. Це мене там хтось запитував, що наче цей півень не покриває курей. Що це він не покриває? Все він покриває. Все нормально.
Що ти там їсиш невідомо що? Оце качки, це в них сама велика проблема в тому, що вони жують все, що бачать просто. Чого ти там жуєш? Тобі нема чого жувати? Тож наче їсти дала все. Все, друзі, всім пока-пока.